Страшна трагедія сталася в селі Гроза на Харківщині. 5 жовтня російські окупанти завдали ракетного удару по магазину та кафе, в якому загинули понад 50 цивільних українців. Серед них 6-річна дитина, ще 7 людей отримали травми. Одним ударом ракети терористи знищили половину села, яке поминало односельця. Чоловік загинув, захищаючи Україну. У Харківській області оголошено 3 дні жалоби. Вічна пам'ять загиблим.